Я дуже хочу, щоб ви не забували, що ви випускники Маріупольського університету. Хочу, щоб ви гордо носили це почесне звання.
У державного службовця Дмитра Кобзара це вже другий диплом. Під час Великої війни вирішив здобувати знання у сфері публічного управління та адміністрування. Ще донедавна мешканець Волновахи без вагань обрав для навчання цей виш.
В той період, коли ставило питання, який вищий навчальний заклад обрати, то, в принципі, в мене не було сумнівів. Я хочу все ж таки підтримати, тоді наразі хочу підтримати, так скажемо, наш студент, це наш вищий навчальний заклад, це Маріупольський державний університет. І саме тоді мені хотілося отримати другу вищу освіту в цьому закладі.
Цього дня магістрами стали 236 випускників, 57 з них склали іспити на відмінно. Аліна Губська тішиться своїм червоним дипломом фахівця. Вона тепер історикиня та культурологиня. Документ про бакалавра також отримувала у МДУ.
І так стало, що четвертий випускний рік це був якраз і рік повномасштабного вторгнення. І саме вже в вересні, коли ми закінчили навчання ми, звичайно, у липні місяці, у червні-липні місяці я отримала диплом і вирішила вступати і на магістратуру.
Частина майбутніх магістрів за врученням дипломів стежила з екранів. Через окупацію молоді люди змушені були евакуюватись подалі від рідного Маріуполя. Навчались дистанційно, а нині в онлайн-форматі разом зі своїми товаришами святкують церемонію отримання документа про вищу освіту. З радісною подією педагогів вишу та випускників привітав начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін та особисто передав ректору МДУ пам'ятний знак.
Хочу передати вам пам'ятну відзнаку Донеччина. Ви отримали дуже великий багаж знань. І ви, ще раз повторюю, ви справжні герої, ви справжні патріоти, ви залишились в державі, ви отримали знання на території нашої країни, ви нікуди не виїхали. І ви ці знання будете передавати далі. Я дуже пишаюсь вами.
Маріупольський виш – ровесник незалежності України. Після повномасштабного вторгнення МДУ релокували у Київ, а вже у квітні він відновив свою роботу. Університет розташовувався у будівлі, яка не бачила ремонту понад 40 років. Зараз частина університету виглядає як сучасний освітній заклад. Подбали тут і про навчання в умовах повітряної тривоги.
Для студентів дошки, відеоконференції, інтернет, в принципі, щоб можна було заходи проводити.
Вентиляція.
З оновленням споруди та матеріальною базою маріупольцям допомагали міжнародні благодійники та гранти. У профільному міністерстві України також подбали про освітній процес у виші переселенці.
Ми залучили грант Європейського Союзу EduSpace, він називається, 1 300 000 євро. І ми капітально ремонтуємо сьогодні цю будівлю. Це фронт-офіс Маріупольського університету в Києві. І Міністерство освіти і науки нам передало на баланс 4 гектари і 13 тисяч квадратних метрів в центрі Києва. Там буде створений кампус Маріупольського університету.
До початку повномасштабного вторгнення у Маріупольському державному університеті навчалось близько 5 тисяч студентів, а працювало півтисячі викладачів та працівників. Серед абітурієнтів численні випускники шкіл з території України, які окуповані ще з 2014 року.
Ми створювали всі умови для того, щоб діти з окупованих територій вступали. Це дійсно і Маріуполь, це і Шахтарськ, це і Донецьк, це Макіївка, це і Луганська область, це і Херсон, це ті окуповані території Бердянськ, Запорізький напрямок. Цього року у нас навіть з Криму. У нас ніколи до цього не було вступників саме з Криму.
На вищих поверхах будівлі ще триває капітальний ремонт з укріпленням перекриттів та облаштування аудиторій та деканатів. А ще тут буде куточок пошани, де розмістять світлини загиблих студентів, які зі зброєю в руках захищали Україну. Максим Зборовський, Марія Кутова, Ганна Немощ, Донеччина TV.